Житловий комплекс Big Ben від Ріел. Столиця життєлюбів. Встигніть обрати найкраще планування.
Андріана Кучер, моя колега на зв'язку на Добропільському напрямку вже є. Андріана, привіт! Слава Україні!
Героям слава, привіт, Юра.
Андріана, скільки ти вже там часу перебуваєш, що можеш нам розповісти, що тебе вразило і загалом, яка обстановка на одному з найважчих напрямків, нагадаю нашим глядачам, на лінії бойового зіткнення?
Ну от я буквально вчора цілий день провела як в самому Добропіллі, так і на Добропільському напрямку. Дійсно, ситуація достатньо складна, але з іншого боку говоримо про те, що саме українська армія зараз звільняє населені пункти, зачищає населені пункти від росіян. Треба розуміти, що специфікою цього напрямку, очевидно, є зовсім така нечітка, розмита і хаотична лінія фронту. Для наших бійців в цьому ключі, очевидно, дуже важко, бо коли ти перебуваєш на якихось позиціях, умовно, ти піхотинець, ти тримаєш позиції, і ти розумієш, що десь в тилу можуть бути росіяни, ти не знаєш, де саме вони, де конкретно вони, але ти точно розумієш, що твій ворог може бути десь позаду тебе. От конкретно зараз ми бачимо мапу, і ми бачимо дійсно, з одного боку, важку абсолютно ситуацію для росіян, де вони перебувають вже практично в трьох таких оточеннях, в трьох котлах, де можуть утримуватися сотні росіян. Але з іншого боку, враховуючи, що кілька тижнів тому росіянам вдалося так стрімко просунутися на цьому напрямку і стрімко, ну скажімо так, вірватись, пробити нашу оборону, то деякі населені пункти залишаються станом на зараз досі ще не зачищеними від ворога. В деяких населених пунктах росіяни прямо контролюють позиції. Тому, повторюсь, ось ця специфіка Добропільського напрямку станом на зараз – це абсолютно така хаотична, розмита лінія фронту, коли чітко не зрозуміло, де конкретно російські позиції, де українські, тобто це все може бути в дуже такому перемішаному порядку. Якщо казати про саме Добропілля, де вчора я провела чимало часу, то місто, ну принаймні так, центр міста, можна точно казати, абсолютно знищений, і саме місто непридатне більше для життя. Там практично немає світла і зв'язку, тобто от люди, з якими місцевими я там спілкувалася, вони говорять про те, що деколи там вранці може на годину бути світло, деколи ввечері так само на годину може бути знову ж таки світло чи зв'язок. Разом з тим води і тепла в місті вже немає повністю. Попри це, там залишається десь приблизно 1500 цивільних жителів, і там в кожного своя ситуація, чому вони не виїжджають, але тим не менш в цьому ключі ми можемо говорити, що ті умови, в яких опинилося Добропілля, це в цілому дуже схожа історія, як це бувало і триває з іншими нашими населеними пунктами дуже близько до лінії бойового зіткнення. Росіяни в цьому ключі без виключення діють за однією тою самою схемою, за однією тою самою тактикою. Вони намагаються повністю знищити місто, повністю вбити життя там і тим самим ускладнюючи, знову ж таки, оборону для наших воїнів, наших бійців, які безпосередньо власне, стримують ворога на тих чи інших рубежах. Коли ми кажемо про саме Добропілля, то, наприклад, абсолютно ну, таким вражаючою для мене стала історія про місцеву лікарню, яка була дуже великою. Це була велика районна лікарня, яка налічувала там приблизно 10, можна сказати, відділень. І фактично це лікарня, яка обслуговувала цілий районний центр, там до 100 тисяч людей. І росіяни буквально за 2 дні, от уявіть, повністю знищили цю лікарню. Вони не пожаліли кабів, там півтонних авіабомб і от просто десятком авіабомб за 2 дні знищили повністю всю лікарню. От я була там, покажу все це відео вже зовсім скоро, буде великий репортаж на моєму YouTube-каналі, можете принагідно підписатися. А поки, да, дійсно можу сказати, що лікарня перетворилася на суцільні руїни, і, знаєте, було дуже так щемко і боляче, наприклад, зустріти там головного лікаря цієї лікарні, який просто, <laughs> знаєте, приїхав подивитися, що там відбувається. Станом на зараз всіх працівників, все майно цієї лікарні евакуювали до Дніпра, але от, власне, він сам має будинок в Добропіллі і час від часу приїжджає подивитися, оцінити ситуацію. І ось він так вперше прибув після сама лікарня, я гадаю, була знищена на минулому тижні, наприкінці минулого тижня. І от він з того часу от вперше приїхав і побачив, що те місце, де він пропрацював 21 рік як головний лікар, те, чому він присвятив все своє життя, воно повністю от до руїн знищено росіянами. На щастя, на той момент лікарня вже була повністю евакуйована, повторюсь, тому фактично загиблих чи жертв там не було. Але саме місто росіяни обстрілюють просто кожен день, використовуючи багато кабів, використовуючи дрони, в тому числі як і FPV, так і дрони на оптоволокні, що зараз є найбільшою проблемою. Так само артилерія дуже активно працює. Скажу так, мені пощастило, бо коли ми вчора заїжджали в місто, то така була дощова і хмарна погода, нельотна, так би мовити, тому там тільки буквально один раз неподалік нас засікли FPV-дрон, а так в цілому було достатньо спокійно, ну як спокійно, наскільки це можна назвати, тобто ти постійно все одно на фоні чуєш звуки вибухів, роботу артилерії і таке інше, але тим не менш, попри це, ось така була ситуація в самому Добропіллі безпосередньо вчора, коли я там перебувала. Ну і так само хочу згадати просто неймовірну історію пілотів батальйону безпілотних систем 59-ї бригади, бо це дійсно Зокрема, військовий за позивним «Балтика», який фактично увійде в історію цієї війни, адже, як ми можемо знати, 29 вересня, кілька днів тому, був збитий російський вертоліт Мі-8 з FPV-дрона українського. І от у мене була можливість як поспілкуватися з самим бійцем, самим пілотом, який безпосередньо так це зробив, так і з командиром їхнього батальйону. Ну, треба точно розуміти, що для хлопців загалом це майже, я не знаю, як національне свято. Тепер цей день, 29 вересня, коли дійсно, я зазначу, що це перший в історії підтверджений випадок повного знищення російського вертольота із FPV-дрона. І от, звісно, я розпитала там хлопців якісь деталі про цю операцію, і вони кажуть про те, що насправді готували вони її приблизно місяць, тобто в них була така задача вполювати російський гелікоптер. Це не те, щоб виключно, знаєте, там доля випадку чи щось таке. Ні, вони місяць над цим працювали, намагалися піднімати FPV-дрони з різних позицій, вимірюючи, знову ж таки, ту відстань, відстежуючи загалом рух роботи російської авіації, російських вертольотів, для того, аби розуміти приблизно, в який час вони піднімаються в небо, по яких позиціях вони працюють, де фактично можна їх перехопити, на якій відстані. Але от раніше такі спроби були безуспішними, враховуючи там силу вітру або, наприклад, неправильний, там, не зовсім чіткий кут і траєкторію руху FPV. І от конкретно цього разу, 29 вересня, коли пілоти підняли FPV, спочатку вони взагалі намагалися вполювати російський Ка-52, але зрозуміли, що їм не вистачить можливостей розвити достатню швидкість для того, аби наздогнати цей вертоліт. І коли вони вже розверталися на зворотньому шляху, от в цьому випадку, можна сказати, вже так пощастило побачити якраз російський Мі-8. Ну і вони вже рухались на нього просто, це було, так би мовити, лобове зіткнення, таке фронтальне лоб в лоб. І от загалом хлопці кажуть, що вони тобто чітко розуміли, що це єдиний спосіб вразити російський вертоліт, повністю збити його. Це можливо тільки при такому зіткненні лоб в лоб, що, власне, і було реалізовано. Ну і знаєте, хлопці кажуть, що такі відчуття, от я запитувала, що вони відчували в цей момент, коли вони розуміли, що вони вже летять на цей російський Мі-8 FPV-дроном, і от в момент падіння, горіння так фактично цього вертольота, бо я зазначу, що там є відео, і ми могли так само пересвідчитись, що воно фактично вигорів російський Мі-8, то хлопці кажуть, що по відчуттям для них це було щось дуже схоже в момент, коли вони звільняли Херсон. Бо я зазначу, саме 59-та бригада брала також участь у звільненні нашого Херсону, і вони кажуть, що за весь час цієї війни це було приблизно два для них такі моменти, от звільнення Херсону і збиття цього російського Мі-8. Тому ось на такій позитивній ноті, мабуть, що буду завершувати.
Адріан, дуже тобі дякую. З нетерпінням чекаю я, впевнений, глядачі, твого повного великого репортажу про безпосередньо з місця подій.
І бережи себе обов'язково, тому що Добропілля – це в кількох кілометрах від лінії бойового зіткнення. Вона там динамічна, ця лінія, звичайно ж, там нема чіткої. І це, до речі, гірше для безпеки життя, тому що невідомо, звідки може ворог йти. Тому ще раз тобі дякую і обов'язково бережи себе.
Дякую.
Нагадаю, нашим глядачам, з нами була моя колега і ведуча 24 каналу Адріана Кучер, яка зараз перебуває на Добропільському напрямку. Ми всі очікуємо від неї повного розширеного матеріалу. Нагадаю вам також на завершення цієї години, що збираємо на автомобіль для 8-го полку сил спеціальних операцій. QR-код на ваших екранах. Давайте дотиснемо. Лишилось зовсім трішки. Ви молодці, але можна бути кращими молодцями і закрити цю потребу для наших героїв. Нагадаю вам, машина Volkswagen T5. Хто задонатить 200 і більше гривень, автоматично бере участь у розіграші на iPhone 16 256 ГБ пам'яті.